Міні-інструкція моєї власної Arrma Kraton вісім S, модель довжиною сімдесят сім сантиметрів, яку ви у нас можете придбати. Щоб увімкнути машинку, спочатку потрібно ввімкнути пульт керування. Затиснули приблизно на пів секунди. Далі піднімаємо сам корпус, під'єднуємо акумулятори та вмикаємо саму модель. Затискаємо також десь на пів секунди. І очікуємо приблизно п'ять-сім секунд, щоб машинка ввімкнулась та підключилась до пульта керування. Все, модель повністю готова до використання. Повернемось до пульта керування. Тобто, як бачимо, тут у нас є ось такі індикатори. Це індикатори повного заряду акумулятора. Тобто чотири секції, кожна по двадцять п'ять відсотків. Тобто зараз, як ми бачимо, тут у нас заряд акумулятора приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Далі у нас ось тут реверсивне кермо. Тобто, якщо я повертаю кермо праворуч, колеса також повертаються праворуч. Якщо вмикаю цю функцію, повертаю праворуч, а колеса вже повертають ліворуч. Тобто міняємо ліво-право місцями. Це реверсивний газ. Все так само. Якщо натискаю на себе, машинка їде вперед. Якщо увімкнути цю кнопку, натискаю на себе, а машинка їде назад. Тому краще ці індикатори не чіпати, вони повинні бути в ось такому положенні. Максимальна швидкість на посиленому піньйоні у нас сто кілометрів на годину. Якщо використовувати стандартний піньйон, який зараз встановлений на двигуні, максимальна швидкість до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину. Швидкість залежить від того, як сильно ви натискаєте на газ. Тобто, як бачимо, машинка може їхати і п'ять-десять кілометрів на годину. Також у нас є ось такі три положення: п'ятдесят, сімдесят п'ять та сто. Якщо б ми використовували посилений піньйон, тобто це п'ятдесят кілометрів, сімдесят п'ять та сто кілометрів на годину. Але так як у нас встановлена стандартна шестерня, стандартний піньйон, то п'ятдесят відсотків це приблизно сорок кілометрів на годину, сімдесят п'ять відсотків це приблизно шістдесят п'ять-сімдесят кілометрів на годину і сто відсотків це приблизно вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Зараз покажу, як вона їздить на сто відсотках потужності. Тут у нас можна регулювати чутливість гіроскопу, тобто зараз у нас гіроскоп встановлено на сто відсотків, як бачимо, як він відпрацьовує. Якщо його вимикаємо, машинка стан-, стає більш дубовою, тобто без ніяких помічників, і нею регулювати стає трошки складніше. Тому я гіроскоп використовую або на п'ятдесят відсотків, або навіть на сто відсотків. Brake rate відповідає за те, як машинка буде швидко тормозити. У мене встановлено на сто відсотків, тормозив над двигуном. Тому якщо встановлено сто відсотків, двигун, звісно ж, буде трошки нагрівати сильніше. Але краще встановлювати саме на сто відсотків, щоб машинка зупинялась майже одразу після того, як ви нажимаєте тормоз.